Вітаю вас, друзі! В Откровенні святого Іоанна Богослова про число шістсот шістдесят шість сказано: число це людське, хто має мудрість, вирахуй число звірини. В одному із попередніх відео я наводив нумерологічне і астрологічне значення числа шістсот шістдесят шість. Але апостол Йоанн Богослов пропонує вирахувати не астрологічне і не нумерологічне значення цього числа. Мої останні слова у багатьох викличуть здивування. Як же його можна вирахувати інакше, аніж шляхом нумерології? Виявляється, можна, панове, але лише за умови, що ми будемо розглядати це число звірини, пам'ятаючи, що собою являється апокаліптична звірина. Нагадаю, що цей семиголовий дракон, який вийшов із моря, уособлює в своїй подобі світову державу, у якій згодом запанує АНТИХРИСТ. Але не АНТИХРИСТ цю державу організує, він прийде на все готове. Отож, книга Апокаліпсису називає число шістсот шістдесят шість числом звіра, тобто числом світової держави Антихриста. Будь-яка імперія, навіть імперія всесвітнього масштабу, мусить бути заснованою на культурній традиції певного народу. І число шістсот шістдесят шість – це ключ, який дає нам апостол Йоанн для ідентифікації відповідної етнокультурної традиції. Відразу ж скажу вам, що скільки б ми не вивчали сучасних світових культур, ми не знайдемо якоїсь іншої, окрім культурної традиції євреїв, де число шістсот шістдесят шість мало б своє сакральне значення. І саме про це суб'єктивно-сакральне значення людського числа шістсот шістдесят шість традиції євреїв розповідає нам одна з історичних книг Біблії, Книга Царств або Книга Царів. Проте до цієї розповіді ми повернемося згодом. Історичні книги Біблії – це та частина Біблії, яка не має власного сакрального значення, проте є невід'ємною частиною Біблії як достовірне історичне джерело, в значній мірі достовірне. В історичних книгах Біблії ми можемо, наприклад, знайти розповідь про людське жертвоприношення, вчинене у контексті юдаїзму, проте це не означає того, що такі жертвоприношення були практикою юдаїзму. Згадане людське жертвоприношення являло собою спробу інкультурації язичницьких звичаїв у контекст юдаїзму.
І подібних спроб в історії було немало. А найбільшим, напевно, інкультуратором язичницьких звичаїв у контексті юдаїзму став широковідомий єврейський мудрець цар Соломон, який, до речі, доводився далеким предком святому Йосифу Обручнику. Наприклад, перший Єрусалимський храм Соломон побудував за зразком фінікійського храму місцевого бога Мелькарта, того бога, який вважався покровителем царської влади фінікійських царів. Відомий історик Циркін, який спеціалізується на давніх культурах Близького Сходу, так описує це будівництво з участю фінікійців. За дорученням свого монарха прибув до Єрусалиму і активно брав участь в побудуванні храму тирський майстер Хірам, тезка царя. Він, зокрема, поставив біля входу в храм два мідних стовпи висотою близько дев'яти метрів, виготовив величезний мідний басейн для обмивання жертівних тварин, виготовив безліч ритуальних предметів. У плануванні Єрусалимського храму був, очевидно, використаний план храму Мелькарта. У своїх часткових дослідженнях фінікійської культури, відображених у монографії «Етногенеза арійських та доіндоєвропейських народів», я свого часу дійшов висновку, що ця культура є рефлексією значно більш давньої, тієї, яка була в Атлантиді. Незважаючи на те, що ми мало знаємо про Атлантиду, проте відомо, дещо в культурі Атлантиди було унікальним, а саме, як повідомляє Платон, царі Атлантиди збиралися кожні п'ять і шість років почергово на спільну раду. У згаданій монографії я дійшов висновку, що числа п'ять і шість були для мешканців Атлантиди священними. За аналогіями із численними постатлантичними давніми культурами можна погодитися із тим, що в культурі атлантів рівноцінну роль відігравали культи двох богів – бога-володаря підземного царства, числовим символом якого була п'ятірка, і бога-володаря води, міфічного засновника цивілізації Атлантиди, символом якого була шістка. Таким чином, через п'ять років царі Атлантиди збиралися на раду на честь підземного божества, а через шість років після цього збиралися на честь бога-володаря води, який в Атлантиді вважався покровителем царської влади. Позаяк легенда атлантів, переказана Платоном у діалогах Крітій і Тімей, стверджує, що царі Атлантиди були прямими нащадками цього язичницького бога.
У євреїв не існувало власної писемності до того часу, доки вони її не запозичили у фінікійців. Саме тому єврейська абетка налічує двадцять дві літери, так само як і фінікійська. І, очевидно, першим фінікійську писемність запозичив цар Соломон, який для написання єврейських слів спочатку просто користувався фінікійським письмом без жодних змін. Отож перші списки біблійних книг Старого Заповіту з'явилися ще за життя царя Соломона, і були вони записані фінікійськими літерами. До Соломона в євреїв існувала усна традиція. Проте, коли ці усні перекази записували вперше, то до них були додані інтерполяції, які сакралізують культурні запозичення Соломона із фінікійського язичництва. Саме тому сакралізацію чисел п'ять і шість, запозичену в культури Атлантиди через посередництво культури фінікійців, у книзі «Вихід» подано як відповідну Божому об'явленню. У біблійній книзі «Вихід» ми знаходимо цю сакралізацію п'ятірки і шістки у такому вигляді. Цитую: «І зроби покривал із вовни козячої, щоб скинію покривати. Одинадцять покривал таких зроби. Довжина одного такого покривала тридцять ліктів, а ширина чотири лікті. Таким буде одне покривало, одинадцяти покривалам одна міра. І з'єднай п'ять покривал окремо, і шість покривал окремо». Запозичуючи культові елементи фінікійців, він фактично запозичував і фінікійський культ сатани у вигляді числової сакралізації п'ятірки. Інша справа, що ми не знаємо, наскільки Соломон робив це свідомо. На мою думку, цілком свідомо, про що свідчить наступний уривок із біблійної третьої книги царств. Цитую: «І зробив цар великого престола зі слонової кістки і оправив його чистим золотом. До престола було шість сходинок. Верх ззаду престола був круглим, і були з обох боків біля сидіння лікотники, і двоє левів стояли біля лікотників. І ще дванадцять левів стояли там на шести сходинках по обидва боки. Описаний престол Соломон зробив у своєму царському палаці для себе. Як ви зауважили із наведеної біблійної цитати, до престолу вело шість сходинок, і обабіч цих сходинок стояло по шість левів. Як бачимо, тут символічна шістка повторюється тричі.
У фінікійському письмі шістка позначалася так само, як і літера «И» в латиниці, тобто позначалася вона шостою за порядком фінікійською літерою відповідної єврейській літері Вау, яка також має своїм числовим символом шістку. Разом з тим число шістсот шістдесят шість фінікійці позначали трьома літерами Вау, воно у них виглядало ось так. Тому для Соломона, який користувався фінікійським письмом, позаяк єврейського тоді ще не було, три шістки і число шістсот шістдесят шість були цілком тотожними символами. І ці символи для нього були магічними, адже потрійне повторення у євреїв вважалося таким, що надає незаперечності відповідному змісту. У християнському обряді таким запозиченням із юдаїзму є потрійне повторення єврейського слова «Алілуя». Що ж означало для Соломона потрійне повторення числа шість, а відповідно і число шістсот шістдесят шість? Пригадайте, що царі Атлантиди, а також і царі Фінікії вважали покровителем царської влади бога води. Ми не знаємо, як це божество називалося в Атлантів, але знаємо, що у фінікійців воно називалося Мелькартом. Сучасні учені вважають, що Мелькарт був покровителем мореплавців у Фінікії. І це не дивно, адже покровителем мореплавців вважався тут бог води. І саме храм Мелькарта у Тирі був основним храмом фінікійців. І саме за зразком цього храму Мелькарта Соломон збудував перший Єрусалимський храм Бога Ягве. Таким чином, сакралізуючи шістку як число, Соломон розглядав себе як спадкоємця царської влади царів Атлантиди, тобто наслідував у цьому фінікійського царя Хірама, свого друга. Саме тому Соломон поставив вимогу, аби йому щороку перевозили мореплавці з далеких островів по шістсот шістдесят шість талантів золота, що відповідає приблизно двадцяти трьом тонам. Про це йдеться у біблійній першій книзі царств. Думаю, що це золото привозили йому із Південної Америки, позаяк фінікійські кораблі були придатними до таких подорожей. Таким чином, зміст людського числа шістсот шістдесят шість полягає в тому, що воно тричі підкреслює абсолютну владу єврейського царя, успадковану нібито ним через посередництво Соломона від царів Атлантиди. І цим царем, панове, буде та особа, яку Святе Письмо називає Антихристом. Прийнята на праву руку або на чоло печатка із трьома шістками означатиме, що відповідна особа визнає абсолютну владу цього єврейського царя і визнає його Божим посланцем або ж навіть Богом. Тому цей акт прийняття цієї печатки буде рівнозначним відреченню від Христа і рівнозначним угоді з дияволом, яку уклав Фауст, розписавшись власною кров'ю під нею, у тому, що він погоджується віддати свою душу сатані після власної смерти. Отож, повторюю, не має жодного значення нумерологічна сума, відповідна числу шістсот шістдесят шість. Важливою є лише символіка цього числа. Символіка виражена у вигляді трьох шісток, які обов'язково будуть наявними на печатці Антихриста.